Гарненький
Масло є, рівень.
рівень.
Подобається обшивка, ця дверей, ця торпеда, це так аутентично.
Адже тут пробігу всього 59 тисяч миль, двигун 3,5 літра, газ сюди залітає і насолоджуємось даним автомобілем. Пройшло буквально 3 дні, і сьогодні ми зустрічаємо Audi Q5 2012 року в комплектації Premium Plus, також Volkswagen ID4 і Mazda CX-5 в комплектації Touring. Зараз будемо по черзі їх знімати, вам все показувати, розказувати, все як завжди. Давайте по черзі будемо говорити про кожен автомобіль. Це у нас Audi Q5 2012 року в комплектації Premium Plus із пошкодженням. У нас потрібно буде перефарбувати бампер. Фари в нас цілі, дуже гарна зимова гума 21-го року випуску, як бачите, тобто нашому клієнту дуже пощастило. А також у нас тут потрібно буде локально перефарбувати низ дверцят. І основне пошкодження у нас задньої частини. 2 літра турбо, кватро, вирашена ставка на аукціоні 3250 доларів. Зараз вам вставляю скрін, за скільки ми її придбали. Також задня панель у нас трішки постраждала, як бачите, але нічого критичного немає. А вихлопну трубу потрібно буде задні банки замінити, скажімо так. Гума, все у нас добре, пробігу 67 тисяч миль, для такого автомобіля 10 років йому, а пробіг всього 100 тисяч кілометрів. Із приємного, у нас безключовий доступ на всіх дверцятах. Також є камера заднього виду. І зараз, коли вже відкриємо автомобіль, вам будемо показувати, що у нас тут і як у нас тут. Далі, Volkswagen ID4 в комплектації ProLite. Тут ви також все вже знаєте. Запас ходу 600 км на одному заряді, батарея 85 кВт. Дуже приємно, що є камера 360. І Mazda CX-5. Даний автомобіль буде ремонтуватися клієнт, тобто ми його ставили до дверей, тому про нього ми будемо мало говорити, а більше про ось цих от красенів. Друзі, спустили Audi Q5, як бачите, вона на ходу, все дуже добре, у нас гарна зимова гума, а також оптика. У нас пошкодження, як ви вже бачили, по задній частині, а також трішки бампер, його потрібно буде просто перефарбувати. Пробігу всього 67 тисяч миль, це комплектація Premium Plus. У нас є безключовий доступ, панорама, також електропривід сидінь, пам'ять сидінь, шкіряне мультикермо з підігрівом, 67 миль пробігу і автомобіль майже як новий, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронне стоянкове гальмо, також запуск кнопки і розширена мультимедіа MMI. Даний автомобіль ми придбали для нашого клієнта за 3250 доларів. Зараз ви бачите, скільки він став під ключ без урахування ремонту. А якщо вас також цікавить Audi Q5 США або якийсь інший автомобіль, you are welcome. Залишайте заявку під цим відео, наші менеджери з радістю вас проконсультують, підберуть декілька таких от цікавих варіантів і прорахують повну вартість автомобіля з урахуванням усіх витрат.
Щасливий власник зараз проходить перші метри. І наскільки йому хочеться вже проїхатись на своєму автомобілі, що він сам захотів його відвести на СТО і контролювати ремонт. Звісно, як ми можемо відмовити своїм клієнтам. Друзі, наступне включення ми зустрічаємо Ford Edge в комплектації Titanium, також Dodge Journey, як ви можете пам'ятати, з мінімальним пошкодженням в попередній частині, а також Jeep Compass 2022 року в новому кузові. Ну що, тепер вже ми з Дмитром перевіряємо, чи є масло, чи немає. Оп, двигун є, уже добре.
Двигун є. Чистий, красивий.
Так, також гарна зимова гума. Ну, звісно, автомобіль 22 року.
Єдине, що немає холодів.
Що ти кажеш, немає охолоджуючої рідини?
Немає.
Цікаво, чому? Можливо, тому що удар по передній частині. І в нас радіатори трішки потекли. Ну, нічого страшного. Звісно, це все у нас. Давай, давай, давай ручку, давай ручку, давай. Не переймайся, все добре, ми тебе страхуємо. <laughs> Також, Dodge Journey, це у нас комплектація SE. У нас є шкіряне мультикермо, також працювала безпека. Як бачимо, є пошкодження невеликі по лівій стороні.
Він максимально.
Так, в салоні у нас 4 склопідйомники, все гарно. Також текстильні сидіння, шкіряне мультикермо, другий блок клімату, як бачите. Все у нас тут дуже гарно. І Ford Edge в комплектації Titanium, також все у нас тут дуже добре. А капот цілий, радіатори цілі, все у нас гарне, потрібно буде тільки поставити фари та навісні елементи, такі як, наприклад, бампер і противотуманки. Давайте перейдемо на другу сторону. По лівій стороні, як бачите, тут потрібно буде приділити увагу передньому лівому пістолету, також замінити крило. Я думаю, відновити цю дверцяту, оскільки у нас тут не такий великий залом. Я думаю, це все в нас можна буде відновити. Обережно, обережно все відчинилось. У нас автомобіль кольору шампань, безключовий. А також, як бачите, світлий шкіряний салон в поєднанні з чорним дуже гарно виглядає. А зараз я вам прикріпляю скрін. 59 тисяч миль, це я бачу вже відразу. А скажи, як гарно все. От за виключенням лівої водійської частини, взагалі права сторона прям робоча. А це у нас максимальна комплектація Titanium, все у нас тут дуже добре, а також гарна гума.
Друзі, останнім часом щось нашим клієнтам так і щастить на гарну гуму. От, наприклад, в Journey також все дуже добре.
Подобається обшивка, ця дверей, ця торпеди, це так аутентично.
І воно справді стильно виглядає.
Дуже незвичайно.
До того ж, це, скажімо так, тканина, яка без проблем хімчиститься і прям справді дуже гарна.
Дуже незвичайно.
Автосвітло, нова приборна панель. Панорамку нам не завезли, адже це комплектація Latitude. Але, друзі, він дуже вигідно був придбаний для нашого клієнта. Чуть-чуть пізніше в відео, зараз, коли ми вже його спустимо, я вам буду показувати і скажу, яка вартість під ключ в Україні без урахування ремонту. Друзі, нарешті сонце зайшло, і тепер ми можемо вам нормально познімати автомобілі, які ми спустили. По черзі зараз будемо кожен автомобіль показувати, як вони стояли на автовозі. Точно так само і автомобілі. А першим на черзі це Jeep Compass 2022 року. Пробігу тут всього 2,5 тисячі милі. Майже новий автомобіль. Вирішена ставка 8750 доларів. І ви бачите зараз ціну під ключ Україні. Пошкодження з передньої лівої частини, і воно мінімальне. Лобове скло в нас ціле. І, до речі, друзі, як вам нова оптика в Jeep Compass Restyling? Мені прям дуже подобається. А також у нас є, звісно, безключовий доступ, контроль сліпих зон, дуже гарні текстильні вставки, також великий екран мультимедії, вони дуже добре попрацювали над салоном. Також гарна панель торпедо, мені прям дуже подобається. Двозонний клімат, звісно, це у нас комплектація Latitude. А в даному випадку у нас немає панорами. І задній ряд, все тут дуже добре. Спрацювала безпека, яка буде відновлюватися на нашому профільному СТО, яке, як я вже казав раніше. Також дуже гарна гума, і вона ще послужить не один рік нашому клієнту. Тепер поговоримо про задню частину. Друзі, як бачите, це у нас повний привід, і по задній частині у нього немає якихось кардинальних змін. Я можу припустити, що навіть задня ляда буде як в дорестайлінга 17-18 року. Наступний автомобіль — це у нас Dodge Journey в комплектації SE 2020 року. Так, Dodge Journey у нас ніяк не змінюється з роками, <laughs> як то кажуть, як воно, з роками тільки краще. Як бачите, пошкодження у нас по передній частині, воно у нас справді мінімальне. І тут історія дуже цікава, як ми його купували. Я пам'ятаю, як ми його виграли за 2900 чи за 3400 доларів. Зараз точно вам прикріплю скрін з бітфакса. Страхова не захотіла нам віддавати даний автомобіль і запропонувала 4500 доларів. Звісно, ми погодились, адже це майже цілий Dodge Journey 2020 року з пробігом, здається, 34 тисячі милі. Зараз ви бачите, знову ж таки, пробіг. Як бачите, лобове скло у нас ціле, спрацювала безпека, яка буде відновлюватись знову ж таки на нашому профільному СТО. Також є шкіряне мультикермо, автосвітло.
Клімат-контроль, все у нас дуже гарно, 7 місць, друзі. Задній ряд у нас також все дуже добре. І зараз ви бачите вартість під ключ в Україні. Даний автомобіль дуже вигідно став для нашого клієнта. По задній частині у нас все дуже добре. Зараз ви це все бачите. І ми переходимо тепер уже до Ford Edge в максимальній комплектації Titanium. Ford Edge комплектації Titanium 2018 року з двигуном 3,5 літра під капотом. Як бачите, пошкодження у нас по передній частині, вони справді мінімальні. Фари в нас лежать в автомобілі, підсилювач бампера у нас цілий. А все, що потрібно буде, це поставити бампер, також ліве крило, фару і деякі елементи підвіски, оскільки удар прийшовся також і по колесу. А пробігу тут 59 тисяч миль. Зараз ви бачите вставку з бітфакса, а також вартість під ключ в Україні. Дуже гарний колір автомобіля, колір шампань, як то кажуть. У нас акустична система Sony, шкіряне мультикермо. Світлий шкіряний салон в поєднанні з чорним, як я це вже вам казав раніше, дуже гарно виглядає. А також, звісно, автоматична коробка передач, клімат у нас двохзонний, є як підігрів, так і охолодження сидінь, тобто вона ж вентиляція, контроль сліпих зон. І позаду у нас приїхали додаткові запчастини, а також, друзі, панорама на весь дах. Даний автомобіль був виграний за 7400 доларів і дуже цікавий він став знову ж таки для нашого клієнта. Адже тут пробігу всього 59 тисяч миль, двигун 3,5 літра, газ сюди залітає і насолоджуємось даним автомобілем. А на цьому поки що все. І до наступного включення.